Заворожи мені, волхве, друже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся. Боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з цілющою й живущою, дрібною сльозою, може, вернеться за світа в пустку зимувати, хоч всередині обілить горілую хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить. Може, ще раз прокинуться мої думи діти, може, ще раз помолюся, з дітками заплачу. Може, ще раз сонце правди хоч крізь сон побачу. Стань же братом, хоч одури, скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити.